Вітаю вас, шановні телеглядачі. Гість нашої студії сьогодні Марков Олександр Михайлович, уроженець Криму, кулеметник тридцять четвертого батальйону Кіровоградщини. Я вас вітаю у нас на Прикарпатті. Вас привела доля сюди у гості до вашого побратима по Майдану Миколи Дмитровича Глушака. Як ви з ним познайомилися?
На Майдане. Блин.
Ну, я розумію, що були важкі часи, і ви з Криму, ваш побратим з Прикарпаття, але ідея у вас була спільна, бажання, щоб Україна була вільна, нова, розвивалася.
Да.
Ви були на Майдані разом е, із вашої батьківщини, із Криму. Були?
Нет, я был один с ивано-франковскими ребя-, ну, ребятами.
Не були?
Вот. Как-то, ну, мне сразу до, до души прилегли они, вот реально так. Вот это до последнего. Да.
А ваша родина, батьки ваші залишилися в Криму, а вони підтримують ваші погляди чи ні?
Да. Ну, мать, да, у меня все за меня. Ну, у меня отца нету, а так все за меня. До сих пор они идут за меня.
Ви стали добровільцем, щоб піти воювати у батальйон?
Сразу, да, потом мобилизировали. Так вот.
Ваші обов'язки, що ви робите?
Пулемётчик. В бои ходим. Ну, я имею в виду.
А ви відчуваєте підтримку моральну, фізичну від місцевого населення? Чи...
Нет, за Западной Украины больше підтримки идет, чем это самое оттуда. Намного больше. Там не все, там есть люди, которые действительно помогают, а ну не все.
А коли ви відчу... отримуєте листи від ваших побратимів, від родичів, які підтримують вас, це, напевно, дуже велике значення має, коли ви йдете у бій.
Нет, дети больше всего. Вот это вот присылают солдатам, ну, листы, да, вот это, дети.
Листи.
С ними намного это самое, ну, проще как-то общаться.
А обстріл йде кожний день і вночі, і вдень, чи якісь бувають затиші в основному?
В основном днем, в основном днем.
А ночуєте ви у бліндажах чи...
В основном. В блиндажах либо под деревьями там, да, ну, как обычно. То есть без палаток. Как там вот говорят, там в палатках, в казармах. Там так никто не спит.
Ну, зараз ще тепла погода дозволяє ночувати під відкритим небом. А от як буде холода?
Ну, дальше не знаю. По ситуации будем смотреть.
А вам обмундирування дають тепле чи нічого не маєте поки що ще?
Ну, пока, ну, ну, дают тут форма, как обычно, там, э, бушлаты. То есть такое, А З К.
Угу.
Ну, в принципе, то, что нужно. Ну, короче. <laughs>
А з харчуванням це теж важливе значення.
Ну, в принципе, не жалуемся. То есть не все так плохо. Можно жить.
Ну, от ви зараз у нас на Прикарпатті, як ви відчуваєте, як до вас люди відносяться?
О, очень хорошо. Я что после Майдана был здесь, и тогда вот, ну, вот ко мне очень хорошо относились. Да и сейчас тоже вот. Особенно друзья.
А зараз жителі села Джурів організували вам гуманітарну допомогу.
Да, да.
Що саме вони зібрали?
Бинокль, то, что нам нужно, это необходимо. Я очень сильно благодарен им. Другу своему благодарен, Миколе Глушаку. Действительно, то, что надо.
А що саме найбільше ви відчуваєте потребу в чому?
Моральную, <laughs> наверное, больше всего моральную. Чтоб люди поддерживали и верили в нас, что больше всего хочется.
Ну, ви знаєте, тут такий настрій у людей, що вони, мені здається, все віддали би для того, щоб у світі панував мир, щоб люди не воювали, щоб діти наші залишалися здоровими, щасливими і жили під мирним небом. І тому ми вам, ну, я навіть не знаю, в мене слів не вистачає, щоб подякувати за вашу роботу, тому що якби не ви, ну, це дуже би важко було.
Да не, лучше...
Це величезна вдячність.
Это нам, если б нас никто не верил бы, это бы еще хуже было, поверьте.
Ви зараз служите недалеко від Дебальцева.
Под Дебальцевом, да.
Ну, там, мені здається, що одна із самих гарячих точок, які є зараз на Донбасі.
Ну, везде тяжело.
От зараз мирні йдуть переговори.
Какие мирные?
Воно щось є, чи це тільки лише декларації?
Это все на это сам, на бумажках, а так ничего этого нету.
А як ви кажете, більше воюють російські найманці чи... Е...
Там не только российские, там и сербы, и кого там только нету. То есть реально.
Ну, це все найманці, які воюють за гроші.
Ну, конечно. Это конечно.
А з Д Н Р і Л Н Р?
Видел я там наркоманов одних, блин. Это правда.
Ну, бачите, мені здається, що там ідеологія найбільше грає роль, тому що ця московська, ну, навіть не знаю, вони нав'язують людям свою думку, і воно наскільки агресивно це все відбувається, що вони дійсно вірять у те, що Росія принесе їм щастя і мир.
Да там за деньги, там все за деньги, понимаете, там нема такого, что вот как мы, допустим, на Майдане стояли, мы действительно за идею стояли, за, за людей стояли, то есть, а там, там совершенно другая это самое, там мы сколько, ну, общались с ними, то есть у них только деньги на, на первом, у них нема, у них материальная ценность деньги, нема духовного, допустим, ничего ценного такого нету у них. Это правда. А чтоб они за идею шли, там люди, вот что вот уже даже местные, которые уже после них, которые были благодарны действительно вот, украинским военным, нам, там, да, вот всем. И вот они в шоке от того правительства, которое они ввели, там, ДНР или ЛНР. Вот это правда. Сейчас намного лучше, то есть, получается. Вот как мы в автом... зашли в магазин, там скупляемся, а эта женщина, продавец стоит, а вы мне деньги отдадите. Вот такая-то, вот это правда. А то те стоят, там, ты жить хочешь, вот это, вот это вот. Не было там никакой идеи у них. Может, там отдельные какие-то элементы были, которые сразу были, но они давным-давно переменяли свое мнение.
Ну, зміни у психології людини, в поглядах змінилися у місцевих жителів.
Конечно, конечно, конечно. Они не хотят этого ДНР, ЛНР, вот этого, не хотят они этого.
Ну, от зараз мають бути вибори до Верховної Ради, до місцевих рад. Як ви думаєте, там можливо їх провести зараз на даний момент, чи це нереальні речі?
Что-то я сомневаюсь в этом. В отдельных, может, там районах Донецка, Луганска это можно сделать, но не везде. Туда, куда еще мы не дошли, да, допустим, там уже, естественно, никто не даст этого сделать. Так вот.
А ротація відбувається часто чи не часто? Ну, не обов'язково тільки у вашому батальйоні, а чи в інших?
В нашем батальоне еще ни разу не был.
Ні разу не було. А ви з якого часу там воюєте?
Май, июнь, с июня месяца.
Ну, досить. І це вам перший раз дали відпуск?
Нет, это я после ранения, я в госпитале был, это мне после ранения дали отпуск. Отдохнуть немножко. Ну так вот, сейчас отдохнул уже, через три дня опять туда.
Ну, ми бажаємо вам вернутися здоровим, живим, і щоб панував мир кругом, і щоб ми досягли тієї мети, яку ми перед собою поставили, щоб наша Україна була єдина, соборна і ні від кого незалежна.
Спасибо.
І ми вдячні, що ви докладаєте всі зусиль, щоб це так і було.
Будет так. Мы духом сильны. Слава Украине!
Героям слава!